Вправа 1145. Знайди усі натуральні значення х, для яких дріб х одинадцятих більший за дріб 7 одинадцятих, але менший від одиниці. Запиши всі отримані дроби. Ну що ж, стартуємо. Тут в цій задачі яка особливість? Нам треба пригадати, що таке одиничка. Одиничка може представитись у даному випадку як 11 одинадцятих частинок, бо це і буде ціла частинка. Якщо ми це запишемо, то потім буде просто. Давайте так і запишемо. Пишемо тоді, оскільки 1 це 11 одинадцятих, то маємо. Ну і записуємо. Нам сказано, що у нас х одинадцятих має бути більше за 7 одинадцятих. То пишемо тоді, що 7 одинадцятих тоді менше за х одинадцятих. І одночасно сказано, що х одинадцятих має бути менше від одиниці. Але одиниця – це 11 одинадцятих. То виходить, що у нас виходить така подвійна нерівність, що у нас х одинадцятих має бути менше 11 одинадцятих. Так. Добре. Ну а тепер, коли у нас є ця нерівність, давайте подивимося. У нас знаменник сюди однаковий, 11. Тоді таке співвідношення буде зберігатися, коли і чисельники 7х буде більше 7, але менше, ніж 11. Ну і тоді записуємо так. Тоді пишемо, отже, х має бути більше 7, але менше за 11. Так. Ну і нам треба знайти усі натуральні значення х. Ну і записуємо, то маємо. То маємо. Ну і нам треба записати всі ікси. То маємо. Пишемо х дорівнює тоді. Отже, більше 7 і менше 11 пишемо 8. Потім х дорівнює 9. Ну і останнє. Х дорівнює 10. Добре? 11 нам не підходить, тому що нам треба записати всі ікси, які менші за 11. Ну а зараз нас запитують, запиши всі отримані дроби. Ну що ж, записуємо. Тоді маємо.
Ну, які в нас будуть дроби тоді 8 одинадцятих. Ось ми підставляємо замість х всі ці значення. Ну, далі у нас буде 9 одинадцятих. Ну і останнє це 10 одинадцятих. Є. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні спочатку нам треба записати всі натуральні значення х. Пишемо 8, 9, 10. 8, 9, 10. Ну, а потім треба записати всі дроби. Записуємо 8 одинадцятих, 9 одинадцятих і 10 одинадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів. На цьому вправу завершено.